Тема нашого уроку – алгоритми з розгалуженням, неповне розгалуження. Дивіться, ви часто приймаєте деякі рішення, да, які залежать від виконання певної умови. І дивіться, умови, вони формулюються за допомогою висловлювань. І ці висловлювання бувають істинними, так, або хибними. Істинними, тобто правдивими, так, тобто дійсними, а хибними, тобто неправдивими. Відповідно, наприклад, батьки вам дозволяють ввечері грати в комп'ютерні ігри лише тоді, коли домашнє завдання виконане. Тобто умовою гри в комп'ютерні ігри є виконання домашнього завдання. І коли ви питаєте в дозвіл пограти в ігри, то відповідь батьків залежить від вашої відповіді на запитання. Батьки вам ставлять запитання, чи виконане домашнє завдання? Якщо так, да, якщо ви його виконали, умова істина, правдива, так, ти граєш в комп'ютерні ігри. Якщо на запитання, чи виконане домашнє завдання, ви кажете ні, умова хибна, тобто не виконується їхня умова батьків, да, що коли виконав домашнє завдання, граєш в комп'ютерні ігри. Ти не виконав домашнє завдання, тому не граєш в комп'ютерні ігри. Тобто тут є умова, да, чи виконано домашнє завдання, якщо так, граєш, якщо ні, да, не граєш в комп'ютерні ігри. Так само в середовищі Scratch наші умови об'єднані в групу датчики, вони такі блакитного кольору. І вони допомагають під час виконання алгоритму отримувати відповіді на запитання, чи торкається вказівник, да, чи торкається вказівника, чи торкається кольору, чи, наприклад, торкається межі і так далі. Але дивіться, для того, щоб використовувати умову, її потрібно реалізувати в алгоритмах з розгалуження. І в середовищі Scratch для цього створені такі алгоритми. Якщо то, якщо то інакше. Дивіться, саме ось цей блок, якщо то, це є і є неповне розгалуження. Наприклад, якщо умова торкається вказівника, то змінює колір, наприклад. Так, тобто в нашому випадку ось так. І є, наприклад, якщо умова, то, якщо, наприклад, якщо світиться зелене світло світлофора, то переходимо дорогу, інакше стоїмо. Так, тобто в нас є два варіанти, або цей варіант, або інший варіант. Тому зараз ми з вами виконаємо завдання в нашому скретчі, спробуємо створити ось такий проєкт. Коли запускаю на прапорець, якщо я торкаюся вказівником якогось фрукта, так, то, відповідно, він летить собі в кошик. Ось таким чином. Тобто це дуже просто і легко виконати. Заходимо з вами в наш Scratch Online та через Google Scratch Online, перше посилання, натискаємо згори «Створити».
І видаляємо, що ми робимо? Видаляємо нашого котика, тому що нам з вами потрібно будуть фрукти, так, і корзинка. Дивіться, я видаляю цього котика, так. Ви можете також обрати не тільки фрукти, а й, наприклад, обрати там предмети, які вам подобаються. Можливо, ви оберете собі якісь м'ячики, так, наприклад, і будуть вони летіти в кошик, так. У мене є яблуко, банан. Я можу зайти краще в групу їжа, яблуко, банан є. Мені потрібен ще апельсин, знову в групу їжа потрібен ще полуниця і потрібен мені ще в групу їжу ось цей кошик. Тепер я, дивіться, кошик такий малесенький у мене, розставляю свої фрукти, де вони повинні в мене бути. Наприклад, ось так вони будуть в такій розташуванні. Давайте трішки на оранж натискаю, так, і розмір зміню трішки на 80, щоб не був такий великий. Полуницю також трішки зміню на 80. Ось так, думаю, добре. І кошик дуже малесенький. Натискаю на кошик і змінюю розмір кошика. Згадуємо розмір кошика ось тут. Ми змінюємо на 300. Ось так виставляю свій кошик. Тепер дивіться. Ми з вами декілька разів, наприклад, будемо запускати цей проєкт. Тому ми кошик не трогаємо, так? Ми переходимо, наприклад, на перше яблучко, переходимо в блоки подія і обираємо, коли прапорець натиснуто. Так? Тобто заходимо, коли прапорець натиснуто. Так, є. У вас можуть бути тут інші якісь об'єкти, так? Тобто будь-які об'єкти з вами у вас можуть бути. Але дивіться, на що я хочу звернути вашу увагу, що в нас є X та Y. Тобто вони, ось, наприклад, у нас пряма і Y і X. Відповідно, в цій самій точці, де X буде 188, а Y буде 71, на перетині цих ліній і знаходиться наше яблучко. Тобто кожен наш об'єкт, наш спрайтик буде мати відповідно своє положення. Так само, наприклад, в яблучка це 188, Y 71, в банана це буде 100, переключусь на банани, 76, 110, да, апельсина це буде мінус 179, 100, і в полуниці це буде мінус 64, 124. Це залежить від того, де ви розставите свої об'єкти. Тому переходжу на яблуко, у мене вже тут є коли прапорець натиснуто, і одразу перейду в рух, так, рух, і переміститися в X 188, Y 71. Тобто, щоб він завжди починав, це його старт, точка початку. Тепер дивіться, ми з вами знаємо, що в нас в блоках керування розташований цей блок «якщо то». Ми його також перетягуємо і під'єднуємо. Ось так, дивіться, під'єднали ми його ось сюди. Є.
І тепер нам в цей шестикутник, ось це таке віконечко, потрібно ставити умову нашу. Переходимо в датчики і обираємо таку умову: торкається вказівника. Дивіться, я веду цього шестикутника блакитного і, дивіться, наводжу на це віконечко, воно засвітилося да, білим кольором, запускаю, воно під'єдналося, тобто влетіло, ніби пазлик встав на початок. Тепер дивіться, тобто він переміститься, мій яблуко переміститься в цю точку, тобто це старт, звідки він стартує. Якщо я торкнусь вказівником, то він повинен полетіти в кошик. Давайте я ось так зроблю, тобто кошик, ось це буде, давайте ось так. Ось це буде центр, це буде x17, y мінус 106. Я переходжу в команди рух і перетягую переміститися в x17, y мінус 106. Дивіться, тепер я запускаю на зелений прапорець, яблучко моє стало на початок, так, і коли я торкаюся, дивіться, тобто я щось забула, дивіться, я натискаю на прапорець і нічого не відбувається. Звичайно, я забула блок завжди. Переходимо знову в блок керування, тобто це завжди повинно відбуватися, не тільки при одному натисненні. Я беру блок завжди, ми з вами його вже вивчали, і роблю так, щоб він ніби з'їв ось цей блок, якщо, дивіться, ось так, хоп, і він його з'їв. Тобто в пащі крокодильчика є ще ось ця така паща, так? Дивіться, коли я натискаю на зелений прапорець зверху, так, у мене ось тут запустився жовтим кольором мій скрипт, можна так сказати. І дивіться, я наводжу на ось ці мої об'єкти, з ними нічого, тому що в них немає ще програмного коду. І я наводжу на яблучко, і воно полетіло. Воно одразу перемістилося. Якось не дуже так гарно. Зупиняю, нехай він краще це яблучко, давайте витягну переміститися, нехай він ковзає. Давайте перейдемо в рух і оберу ковзати одну секунду. Давайте не одну секунду, а оберу 2 секундочки. Дивіться, давайте знову запускаю. Моє яблучко стало на початок, ці фрукти торкаюсь, з ними нічого. Натискаю на яблучко, і воно полетіло собі. Дивіться, як гарненько воно собі стало в цей кошик. Є. Тепер зупиняю, дивіться, що тепер я роблю. Я тепер для кожного свого фрукта буду копіювати цей програмний код. Я беру за шапку і веду, дивіться, до банана, наприклад, затанцював банан, ось подивіться, затанцював банан, відпускаю. Якщо банан затанцював, да, це мій, значить, йому достався цей код. Я цей код тепер кидаю апельсинові, апельсин затанцював, відправляю, переходжу на апельсин, є цей програмний код, тобто який спрайт у мене світиться, той і активний. Тепер знову, коли прапорець натиснути, перекидаю до полуниці, перекинула. Тепер дивіться, яка ж проблемка в нас з вами. Яблучко починало на траєкторії Ось цій переміститися в 188, Y 171. Якщо я натисну прапорець, то всі мої фрукти помістилися в одну точку. Я зупиняю, мені це, давайте запущу, зупиню. Мені це не потрібно, тому що в кожного з них є своє місце. Я яблуко залишаю на цьому місці, банан переноситься сюди, полуниця переноситься ось сюди, апельсинка переноситься сюди. Тобто кожен став відповідно на своє місце. І тепер мені просто потрібно для кожного мого фрукта, так, наприклад, для банана, банан стоїть на траєкторії x72, y111. Я можу просто, наприклад, переміститися в x, я змінюю на 72 і дивлюсь на ось ці положення, y 111, 111, перемістився сюди. Далі переключаюсь на апельсин. Я можу так само переписати або від'єднати цей блок, викинути ось цей блок і просто взяти новий блок, який вже має ці точки, да, в яких, відповідно, стоїть моя апельсинка. І так само роблю з полуничкою. Або від'єдную, просто так викидаю те, що мені потрібно, беру інший новий блок. Ось так приєднала. І тепер давайте з вами перевіримо. Запускаю на зелений прапорець, всі мої об'єкти, да, спрайти стоять на своїх місцях. Коли торкаюсь полунички, полуничка полетіла. Коли торкаюсь банана, банан полетів відповідно в кошик. Коли торкаюсь апельсина, апельсин полетів в кошик. Коли торкаюсь яблучко, яблучко полетіло в кошик. І тепер дивіться, всі мої да, фрукти тепер на цьому місці. Але мій блок ось далі світиться, тому що ми обрали блок завжди. І тоді я просто зупиняю. Наприклад, ви хочете показати цей проєкт своєму другові, ви знову запускаєте на зелений прапорець і знову, наприклад, торкаєтеся, всі вони по черзі летять, зупиняєте. Але дивіться, є ще можливість, якщо ви не зареєстрований користувач, зберегти його собі на комп'ютер. Дивіться, як ми це зробимо. Зверху в нас є слово «файл», натискаємо на файл, давайте дамо назву, ось, кошик, кошик, давайте ось так, кошик є, кошик у нас є. Ми натискаємо на слово «файл», і в нас є слово «вивантажити на ваш комп'ютер». Натискаю «вивантажити на ваш комп'ютер». Воно зберіглось мені завантажених, я зменшую віконечко ось так і просто перетягую цей кошик собі на робочий стіл. Тепер дивіться, в мене на робочому столі є ось цей кошик. Коли я натискаю на нього, я не можу просто відкрити його, да, бо в мене немає цієї програми Scratch, так, на моєму комп'ютері. Тому дивіться, як я зроблю іншим варіантом. Я просто, якщо я зберегла, я знаю, у мене є він на робочому столі, я заходжу, наприклад, знову в Scratch Online, знову відкриваю перше посилання, так, якщо я хочу знову показати комусь цей Scratch, да? Тобто, коли ми вимкнемо і у вас немає аккаунта, воно не збережеться, на жаль, так? А коли ви зберегли вже собі через слово «файл», вивантажити на ваш комп'ютер і перенесли на робочий стіл, То шанс того, що він зберігся, 100%. Ми переходимо в Scratch, створити знову, так? І тепер я хочу цю програмку, я на наступний день, можливо, комусь хочу показати, або вчителю хочу показати, або мамі з татом, або брату з сестрою, так, або друзям хочу показати, що створив. Тепер дивіться, у мене пустий проєкт, да, пустий проєкт з рудим цим котиком, назву має ось таку. Я натискаю на файл, натискаю «Завантажити з вашого комп'ютера». І тепер шукаю на робочому столі або в завантаженнях, ось у мене в завантаженнях я можу знайти котик, або на робочому столі я б його собі перекидала ось цей кошик, натискаю на кошик, натискаю «Відкрити». І тепер точно ви хочете змінити вміст? Хочу змінити, окей. І тепер в мене ось є мій програмний код. Запускаю на зелений прапорець і знову можу працювати, можу діяти. Тому дивіться, основне те, що кожен об'єкт має свій X та Y, тобто положення. І саме ось це положення у вас буде для кожного з вашого спрайта різне. А ось це положення, куди вони будуть саме йти, да, тобто до фініша. Тобто це положення, це корзинка, да, це наш кошик, в них буде відповідно однакове. Тобто тут ми стартуємо всіх різні і приходимо до однієї точки, яка буде у всіх однакова. Тому спробуйте, і у вас обов'язково все вийде. Я у вас вірю.